Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, усі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Благодать, радість та мир Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з Духом вашим. Бог з нами, мир нашій Україні. Отже, апостол Павло своєму учню Тимофію дає дві надзвичайно важливі поради Тимофію для тих тяжких часів. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя. Давайте дослідимо значення першої з поради «Змагай добрим змагом віри». І ранковою росою сьогодні буде друге послання Павла до Тимофія 4, 5, 7. Але ти будь пильним у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стою. І час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Апостол наказує своєму учню Тимофію з першого послання до нього «Змагай добрим змагом віри» або боротися у добрій боротьбі віри означає зробити вибір, вибір слідувати Божій волі та жити у вірі щодня. Йдеться про щоденні рішення боротися зі спокусами та факторами, які віддаляють від Бога і натомість покладаються на Нього. Коренем слова «змагатися» в грецькій мові є слово «агонія». Воно буквально означає боротися, змагатися, протистояти противнику, намагатися досягти чогось, ревно працювати та прагнути. Таку боротьбу проходив наш Спаситель в Гетсиманському саду у молитві. Ми всі покликані змагатися доброю боротьбою віри і взяти вічне життя, дане нам в Ісусі Господу нашому. Серед іншого, це означає відмову зливатися з корумпованою світовою системою, основану на пожадливості плоті, пожадливості очей та на життєвій гордості, бо прийняти її означало б втрату нашої ідентичності в Ісусі. Змагатися добрим змагом – це заклик протистояти гнобленню цього світу і повністю посвятити своє життя Богові. Для нас ця боротьба включає в себе втечу від гріха та прагнення до таких речей, як праведність, благочестя, віра, любов, витривалість і лагідність. Боротися у добрій боротьбі віри означає зробити вибір, вибір слідувати Божій волі та жити у вірі щодня. Тому ця боротьба також означає витривалість і постійність, особливо коли життєва дорога важка.
У християнському житті важлива витривалість. Коли життя стає важким, буває важко йти вперед. Мати силу продовжувати і викладати все можливе, навіть коли нам важко. Це риса, яку варто прагнути. Ми можемо знайти силу в тому факті, що нагорода буде знайдена в кінці перегонів, відповідно до 1 Коринфянам 9:24. Коли нам не вистачає витривалості, ми можемо використовувати молитву, щоб поговорити з Богом і знайти надію та розраду. Ми зараз переживаємо неймовірно палючий біль і відчуваємо страх, намагаючись зберегти надію, чекаючи на виконання обітниці нашого спасіння в Ісусі. Любі мої у Христі. Не піддавайтеся відчаю, не вірте брехні дьявола, що все безнадійно, оскільки це веде до подальшої темряви та страху. Наполягайте і продовжуйте боротьбу у добрій боротьбі віри. Підтримуйте вогонь свого серця, пам'ятайте, що ви безмежно важливі для небес. Ваше життя має велику цінність, ви значущі і вас дуже любить наш Небесний Батько. Він приготував для тебе будучність та надію, білий камінь, і на тому камені буде написано нове ім'я, якого ніхто не розуміє, крім того, хто прийме його. Відкриття 2:17. І нехай випробування вашої віри, яке є набагато дорожчим від золота, що гине, і <clears throat> випробовується вогнем, приведе до хвали й слави на честь об'явлення Ісуса Христа. 1 Петра 1:7. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий батько, дякую тобі за твою благість і милість. Дякую, що ти добрий до нас. Дякую, що ти даєш нам життя. Дякую, що ти не просто даєш життя, а ти провадиш нас. Ти тримаєш нас в своїх руках і в той час тримаєш нас за руку. Я вдячний тобі, що ти наш добрий батько. Я вдячний за всиновлення, за викуплення, за зцілення, за оновлення. Це все твоя благодать, даже благодать на благодать. Тому, Господи, я прошу Тебе, дай ще благодать на благодать більше, Господи, для України, для нашої країни, для наших людей, для наших військових, для нашого президента, для кожного, Господи, вийшли благодать на благодать, спасаючу, змінюючу, Господи, даючу перемогу. Будь з нами, Господи. Ми хочемо бачити Твою перемогу в цій війні і Твою славу в Україні. Довіряємо Тобі, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.